Я Куцин Михайло Михайлович із громадської організації Народна Рада Мукачівщини. До нас зателефонував активіст Свалявського району села Стройно. І ми прийшли сюди на рубку і бачимо на власні очі, як тут злочинне угрупування вирізує нещасно ліс. Такого ми ще чуда не бачили, якої жиємо.
Бачите ялинку? Це дуб.
Маєте рулетку поміряти його?
Е.
Так як ви вже фахівець, теж скільки десь примерно цей дуб має років?
80. 60, пі- 64.
Діаметром 64, віком 80 років.
От, ходімо далі.
Йдемо далі, там по тими бачимо кущами. Наступне дерево спиляне.
Два. Два наступні.
Зверніть увагу.
Два. Ну. Як злодії.
Яке це урочище?
А?
Яке це урочище?
Соколів потік, кстати, називають. Ну, Міш. Тут одна, тут ще друга так.
Так. Е, Це з цієї сторони маємо дуба
Я обіду.
Чекайте.
сиро спиляного. І йдемо на ту сторону. Хвилиночку уваги. І починаємо відтворення. Знімаєте?
Так, звичайно.
Так.
Клейма на них нема ніде, да?
Нема без жодної позначки.
Ну де? 60, 60 і 63.
А тут я бачу, щось валили вирвано з коренем, так?
То увернув. То як баляли, так увернув. Бо один у них упав от туди, бачите, вершанка.
Угу.
О, що він баляв.
І так у нас тут вирубують ліс. Під час війни такого вируб... нещасного вирубування не було, як на теперішній період.
Йолочку.
Оп. Йолочка, опа. Йолочка, оп. Йолочка, опа.
А, а там ся появляє дубик молодий, залитий отработкою.
Іду далі.
Це в нас так уже професійно працюють майстри лісу. Навірно, це по новій технології.
Бру- Брудняк, Бру- Брудняк Михайло Васильович.
Як?
Брудняк Михайло Васильович.
Майстер лісу тут ся знаходить зі слів мешканця Брудняк Михайло Васильович.